Друзі, тридцяте листопада сьогодні. Завтра зима. Дивіться, ромашка, яка літом розквітає. Хе. Виросла і розквіла. В останній день, ну не в останній день, вона раніше розквіла, але все одно останній день осені. Завтра перше грудня. Ромашка. Отакі аномалії у нас погодні в Херсоні. І дуже багато таких випадків. І каштан цвів, і бузок цвів. І дуже багато трав яких-то повилазило. Чистотіл там бачу, вон, ціла плантація. Так що отак, якось так. Слава Богу. От дивіться, який чистотіл повиростав. Цілі стовбури. Надо ж таке, я такого ніколи не бачив. Що в кінці листопада отакі були бур'яни чистотіла. Гля. По висоті який, як лікоть. Не менший. Треба ж таке, га? О, яка висота. Просто красота. Буяє. Зелень буяє.